Чим дорожча горілка, тим більше фальсифікату. Чергову партію паленого спиртного виявили прикарпатські борці з економічною злочинністю. В обладнаному для цього цеху його виготовляли, розливали, ліпили пляшки на пляшки фальшиві марки акцизного збору та збували. Тому міліція радить бути пильними. За півроку такої діяльності на полицях прикарпатських магазинів опинилась не одна пляшка паленки.
Складське приміщення на околиці Івано-Франківська. Від цікавих очей його навіть охороняли собаки. І тут же майже півроку виготовляли фальшиву горілку.
Це складське приміщення, ангар, в якому от ті шланги йшли, значить, корки, якими вони закручували ці всі, значить, це взагалі санітарні умови повністю на нулю.
Щодня тут виготовлялося до 1500 пляшок з етикетками 20 найменувань горілки, в тому числі відомих загальноукраїнських торгових марок. На незаконному виробництві працювали восьмеро найманих працівників. За кожен запакований ящик спиртного безробітні місцеві мешканці отримували від підприємця-самозванця 15 гривень на всіх.
Горілку наливали в пляшки без дозаторів. А з дозатором складали сюди в бочки.
Це сюди водно-спиртова суміш, на протязі 15 хвилин дані бутилки заповняються.
На такі потужності підпільного виробництва міліція не натрапляла вже давно. 3 тонни спирту, біля 2 тонн спиртово-водяної рідини, підготовленої для розливання у пляшки, 10 тисяч марок акцизного збору, 4 тисячі пляшок горілки готової продукції, тисячі різноманітних корків та дозаторів. Зразками вилученої продукції наразі займаються експерти. Вони і встановлять, що власне наливали у пляшки. Тим часом міліція радить бути пильними. Фальсифікат найімовірніше у вільному продажі.
На цих всьому фальсифікаті були підроблені марки акцизного збору, наклеєні хаотично. Корки закручувалися вручну. От. І коли вони закручуються вручну, а не заводським способом, то бувають різні дефекти на корці.
Виробництво організував 36-річний івано-франківець. Незаконний бізнес для нього може закінчитися позбавленням волі на строк від 5 до 10 років.